Шановні друзі, слава Україні!
Героям слава!
Ми сьогодні зібралися в зв'язку з тим, якби не події, ті, які є на Україні, напевно, би цього не було, але маємо таку ситуацію. Ми знаємо, що на сьогоднішній день вся боротьба за незалежність, за цільність України тримається. Вагомий внесок в це, це зробили волонтери. Це народ України. І я рахую, що якщо воєнні ще тут отримують якісь нагороди, е, якісь звання, волонтери це все роблять за покликом душі, за відчуттям якимось допомоги, благодійності. І тому було розроблено нагороди якраз для волонтерів, як знак шани народу до них за їхню нелегку е, працю. В зв'язку з тим я хочу зачитати наказ щодо нагородження. Наказ номер два про нагородження відзнакою. За вагомий вклад в становлення та розбудову держави України, надання безкорисної волонтерської допомоги захисникам вітчизни, учасникам АТО, інвалідам та сім'ям загиблих, з метою встановлення поваги та вдячності суспільства до волонтерів, благодійників та меценатів, за представленням Всеукраїнського об'єднання громадян країни, нагородити орденом за волонтерську діяльність Сили України Германа Тараса Олеговича. Зараз я буду.
Тут ще такий момент, нагороду всі наші волонтери отримують з рук.
О.
Дядя вже взяв.
Все, вітаю.
Дядя бородатий потримає.
Е, виписка з наказу.
Дякую дуже. Я би хотів сказати, що не стільки там моя нагорода, точніше, а скільки заслуга тих людей, з якими мені дала Бог і дала доля шанс працювати, і які справді мене дали повірити і знову ж таки, і продовжувати вірити в те, що в нас в країні все буде добре. Дякую всьому колективу, і всім волонтерам, і всім взагалі людям, які тут зібралися. Ми тут не просто так люди. Справді, ми робимо велику роботу. Всім вам низький уклін і велика дяка за вашу щоденну таку тяжку, важку працю. Дякую вам. Та нагорода то за всіх волонтерів.
Так. Слідчий у нас наказ Голоднюк Володимир Васильович. Це це дядя.
Слава Україні! Героям слава! Дякую небайдужим.
Е, виписка Володимир Васильович. Колодій Ярослав Омелянович. Це, по-моєму,
На, тримай.
це дядя. Скажіть.
Дякую. Я хочу сказати, що тут вибрали декілька, певно, людей, але це не тільки ті люди, які тут знаходяться. Я особисто знаю багатьох людей, і ви знаєте, які за кордоном допомагають, і дуже багато допомагають і фінансово, і участю своїм, своїм часом. А, а також в Тернополі є багато людей, які е, вони і їхні сім'ї своїм часом, своїми силами, своїми фінансами допомагають тим, хто зараз відстоює незалежність нашої України. Я дякую всім, дякую небайдужим. Тримаємося купи. Дякую.
Павлишин Роман Ярославович.
Я хочу подякувати, це якби дуже приємно отримати таку нагороду, але це, е, скажімо, нагорода всіх людей, не, не лише моя, бо я роблю одну частину тільки того, щоб допомогти бійцям. Е, і без вашої допомоги, без допомоги простих людей, е, наша робота би, ну, не складала нічого. Тобто дякую вам, люди, що ви підтримуєте наших хлопців, що ви допомагаєте нам, е, бізнесмени, прості люди вкладаються в цю допомогу, щоб ця допомога потрапила хлопцям, все, що їм потрібно.
Це є.
Дуже вам дякую.
Ютковський Олександр Юрійович.
Дякую. Хотілося, щоб нас було більше.
Мусіхеля Лі... Лілія Іванівна.
Лілія, Лілія, повернись сюди, не видно тебе.
Я Лілії Іванівні зразу вдіну, враховуючи, е, що вона...
Ой, дякую. Що вам сказати? Я страшенно хвилююся, коли отримую якісь такі нагороди, тому що якоїсь особливої своєї заслуги я в цьому не бачу. Якось так є. Мені просто дуже погано, коли комусь погано теж. І я хочу привернути увагу ще сьогодні до одної.
Юстиночка.
Ви бачите, хто сьогодні вручає медалі. Це найчистіша людина, мабуть, яка зараз є. Це дочка загиблого героя. Ви розумієте, що ми за неї всі відповідаємо. І якщо би я думала брати мені нагороду з рук президента, тому що є до нього в мене особисто багато питань, в іншого чиновника, то з цих рук, я впевнена, візьмемо всі. І давайте не забувати просто про цих дітей ніколи. Дякую.
Далі у нас по наказу нагородження медалями. За патріотизм, громадську активність, самовідданість, спрямований на розвиток державності України, нагородити медаллю за розбудову України. Кандибал Наталію Ярославівну. Левенець Олексія Івановича.
Боженька тебе оберігає. Дякую всім, але в першу чергу це є заслуга людей. І у славу Господа будемо працювати і відновлювати нашу українську державу. Слава Богу за все і слава тим людям, які дійсно допомагають нам і роблять добро. Дякую.
Тіцьку Оксану Ігорівну.
Давай, бери.
І Чиж Соломію Григорівну.
Соломія, поверніться, будь ласка, що це. О, дякую.
І так само наші е, маленькі героїні ми хочемо вручити таке колечко на пам'ять з символікою України.
Не влізеться, влізеться.
Ю, е, Юля, візьми е, до нас е, ту медаль.
Зараз, зараз, зараз. Все. І пам'ятай, що ми в тебе є.
Колечко цим, а цим поверни. Отак.
Сонечко, подивися на нас.
Дякую.
Та нема коли.
Сюди, сюди, сюди. О, добре. Ще раз.
Дорогі мої друзі, я сподіваюся, що вже маю право вас так називати. За цей рік, навіть більше, півтора року війни, ми справді, я сподіваюся, я в це вірю, що ми стали однією великою родиною. Є дуже сумні події, які нас об'єднують, ми намагаємося один одного обдзвонити і зробити певні речі, які потрібно за цю хвилину робити. Є досить багато в нас радісних подій, які так само ми обдзвонюємося, зустрічаємося і робимо якісь ці добрі справи. Я дозволю собі взяти на себе таку місію і від імені структури, яку я представляю, це Збройні Сили України, від тих солдат, яким ви допомагаєте вже більше року часу, за ваші недоспані ночі, за ваші переживання, хвилювання, за ваше небайдуже серце, подякувати їм. Я щиро вам дякую від їх, їх, від їх імені за вашу працю, за вашу небайдужість, за ваш патріотизм справжній. І ту перемогу, яку ми здобуваємо, обов'язково здобудемо. Ви маєте розуміти, що ваш вклад в цю перемогу так само є кожного дня, кожної хвилини. Завдяки вашій праці неоціненній наші хлопці ситі, обуті, доглянуті. Час від часу самі знаєте, як часто вони вам дзвонять, і ви працюєте і психологами, позаштатними, нештатними, круглодобовими. Ще раз дякую, вітаю. І лишній раз сказати слово подяки – це теж важливо і треба це робити вчасно. І коли є люди, які помічають вашу працю, це теж результат. Ви досягли цього результату. Давайте будемо працювати на перемогу всі разом і чим і швидше її здобудемо. Вітання, прийміть мої щирі вітання з цією відзнакою. Дякуємо вам, Зиновію Омеляновичу, за вашу працю, за те, що ви робите, так само вклали в душу в ці відзнаки. Я знаю, як ви переживали, хвилювалися. Закликаю також небайдужих людей, які можуть допомогти цій організації в подальшому, для того, щоб вони відмічали, відзначали людей, які заслуговують цьому. Тому матеріальна підтримка дуже потрібна і дуже конче необхідна. І от, користуючись нагодою, хотіла би звернутися до людей, які спроможні надати певну допомогу, і щоб цей процес відбувався, і люди, які вартують цієї нагороди, були відзначені. Дякую вам, дякую всім присутнім.
Для відома, Для відома, е, організація до Дня Незалежності України буде е, готовий вже орден для бійців е, «Честь і слава». Е, Це е, буде е, так само, як шана е, народу України. Це АТО дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять, «Честь і слава». Орден з таким кіборгом для бійців, які е, воювали.
Звичайно, тяжко, звичайно, важко, але продовжуємо йти.